Що відбувається на аеродромі у Чорнобаївці? От е, повідомляють про те, що вони зараз, звісно, всю свою техніку звідти вивозять, але це очевидно, мабуть, тому що до лінії зіткнення залишилося близько двадцяти кілометрів. Чи чому вони це роблять? Дійсно, можливо, змінили якусь свою тактику?
Маневри можуть бути які завгодно, ми це, звичайно, всі побачимо згодом, але командування наше пам'ятає, і це видно постійно, що переміщення відбувається навколо Херсона не в одну сторону, немає такого, що всі військові відтягуються звідти. Навпаки, ще ну, два тижні тому ми це називали певною ротацією, тобто одні частини відходили, інші приходили, а зараз, можна сказати, певна заміна. Багато боєздатних все-таки відступило східніше, а новомобілізовані продовжують надходити в місто Херсон, ну і в передмістя, і навколо Херсону теж. Скоріш за все, що готуються вуличні бої, і чого б, чого би Херсон віддавати просто так, якщо його можна віддати, кинувши туди принаймні оцих новомобілізованих, вони хоч і не підготовлені, але потім це принаймні, мені здається, російському командуванню навіть пояснити це буде легше, і влада зможе легше пояснити, що був принаймні бій і так далі. Ну, <clears throat> у всякому разі, всередині міста бій справді буде не настільки артилерія вже там буде <clears throat> задавати тон, як стрільці, і стрілецька зброя більше задіяна буде, тому що такі є умови взагалі боїв у місті.
Ну, до речі, зараз окупанти дали, по суті, дві доби для на виселення з власних помешкань та евакуацію. Чи дійсно готуються до ось цих важких вуличних боїв? Ну, і ви зазначили, що начебто туди кидають зараз мобілізованих. А наш е, головний розвідник країни Буданов, він сказав, що у Херсоні перебувають найбільш підготовлені та найбоєздатніші російські підрозділи. І він зазначив, що це повітряно-десантні війська, сили спеціального призначення та морська піхота. І от, зокрема, вони підуть у бій.
Угу. Ну, у мене, звичайно, що немає ні фактажу, ні компетенції спростовувати щось чи навіть коментувати, що говорить розвідка. Звичайно, що цьому слід довіряти. І взагалі те, що всіляко агітують і силоміць навіть вивозять людей з Херсону, все-таки, звичайно, повинно насторожувати, тому що е, ким би вони не були, хоч вони і російські військові, все одно е, масово бомбити міста е, їм ну, все-таки краще, коли там людей немає цивільних. Тому, можливо, це одна з, один зі сценаріїв, вони вже розраховують, що туди можуть війти українські сили, і тоді їм треба буде просто гатити по місту, не шкодуючи нічого, так як вони це нещадно робили в багатьох містах і селах типу Маріуполя, Попасної.
Тобто розглядається такий варіант, що може повторитися сценарій Маріуполя.
Однозначно, однозначно розглядається. Ну, а про те, що вони все-таки готові до того, що вони втратять місто, ну, чи здадуть, чи втратять, мені здається, що радше втратять. Про це говорять також, що вони е, перевозять матеріальні цінності, перевозять е, музеї е, і перевозять навіть пам'ятники свої, напевно, рятуючи їх від вандалізму. Також у нас є інформація, що такі самі розпорядження, до речі, про евакуацію отримали вже е, культурні установи в Криму. Там розіслані е, інструкції, що робити у випадку чого. Є один сценарій внутрішньої евакуації і збереження цих цінностей, і є сценарій зовнішньої, тобто за межі Криму. Тобто це навіть там вже йде певна підготовка. Звичайно, що це все будуть дальші перспективи. Наразі побачимо, що там буде з Кримом.
Пане Северине, пам'ятаємо, що відбувалося у Маріуполі.
Наскільки ми зможемо його зайняти. Так, так.
І дійсно Азовсталь, там вже наших потім воїнів заблокували, і по суті тільки тоді, коли було, був наказ виходити, вони звідти і вийшли, але до останнього, звісно, трималися. А от якщо розглядати історію з Херсоном, чи там вдасться нам, можливо, заблокувати російських військових, щоб вже ми їх чи знищили там, чи щоб вони здалися у полон?
Ну, в Маріуполі наші військові трималися завдяки металургійним заводам. Там цілі імперії, можна сказати, там десятки, десятки кілометрів і підземних укріплень. І саме завдяки цьому вдалося довго е, тримати так місто. Е, в Херсоні настільки великих підземель не існує, тому м, хтось знає, зате Херсон більше місто набагато. Міста в боях можуть тривати дуже довго. От російська армія е, не так давно <clears throat> е, вибивала теж опозиційні сили в Алеппо, в Сирії, а до того, як Росія туди війшла, то, здається, мені роки чотири тривали протистояння між урядовими і опозиційними містами ось в місті. Звичайно, Алеппо більше, ніж Херсон набагато, але це говорить про масштаби. Це говорить про те, що якщо в полі або в сільських місцевостях можна, ну, їх, їх можна проходити день за днем, то в місті це буквально відбувається боротьба за кожні квартали.
Ну, і, до речі, наші Збройні Сили України і військові, які неодноразово вмикаються до нас в ефір, вони закликають херсонців не виїжджати, не піддаватися ось цій фейковій евакуації і дочекатися на Збройні Сили України. Але якщо це буде такі ж важкі бої по типу сценарія Маріуполя, то, як ви вважаєте, можливо, варто виїхати до своїх родичів на лівий берег?
Угу. Е, ну, були заклики, були заклики від е, українських урядовців про те, щоб е, все-таки хто має куди, щоб все-таки відселився. Е, такі заклики були, це обачно, це принаймні не зашкодить.
Угу.
І заклики, мені, е, е, Збройні сили теж е, е, робили такі заклики, щоб полегшити дії також нашим військовим.
Ще одну заяву процитую від керівника ГУРМО Кирила Буданова. Він сказав, що операція зі звільнення тимчасово окупованого Херсона наймовірніше триватиме до кінця листопада. За його словами, біля міста зараз скуп... скупчені найбільш боєздатні частини російської армії. От ем, такі прогнози, що до кінця листопада ми можемо звільнити Херсон, вони реалістичні?
Ну, принаймні вони вкладаються в інші прогнози. Війна – це річ ірраціональна і вона нелінійна. Там постійна зміна ситуації, вона враховує також дії і рухи супротивника, тобто вона не залежить від однієї сторони, але і наші, і наша розвідка, як ви кажете, і наші Збройні сили, і деякі іноземні військові оглядачі, а також розвідка Британії називають приблизно такі, е, такі терміни. Говорять, що ну, до цієї зими е, варто і реально це Україні зробити. Ну і це вписується також в сценарій м, загалом звільнення цих територій. Е, якщо говорити про наступну весну, е, від е, Кирила Буданова і від інших теж ми могли чути, що є такі плани української армії, української армії по звільненню м, наших територій, е, захоплених станом на весну. Ну, але це, так би мовити, програма максимум на цей час, до якої ми, звичайно, повинні прагнути. Але гарантії ніхто вам не дасть, що буде саме в такі строки зроблено там по пунктах А, Б, В, Г, Г.
Звісно, але ось те, що ми говоримо, ну і окупанти самі говорять, щоб всі переїжджали зараз із правого берега на лівий. А як ми зможемо вигнати окупантів із лівого берега, щоб повністю деокупувати Херсонщину?
Ну, військовим способом. Ворог знає військовий спосіб. Я не думаю, що станеться щось таке чи в політиці, чи у війні, що ворог буде сам віддавати ці території. Це тільки позицією, яка в нас до сих пір нас не підводила. Тобто сукупно треба діяти і одностайно з західними державами, з санкціями на Росію, і однозначно війною, тобто військовим наступом. Без цього звільнення не відбудеться точно, що б там не робилося.
Ну, наостанок запитаю вас про те, що відбувається в Криму. Ось ця бавовна, яка сьогодні сталася, це вже знак того, що дійсно Збройні сили України відкривають шлях на деокупацію і півострова. І як реагують, зокрема, у Херсоні на це і у Криму?
Ну, це ж не перше ураження по Кримському півострову за, за час війни, не перше і не останнє. Я не бачу поки що якоїсь динаміки чи прискорення. Мені здається, просто ми відпрацьовуємо е, удари по складах зброї, ми намагаємося погіршити ворогу доправлення особового складу і боєприпасів, і Там, де це виглядає найбільш доречно, там відбуваються бомбардування або підриви. Але ну, я, мені немає підстав говорити, що прямо ось це стартануло і тепер це відбудеться з якоюсь частою регулярністю. Дай Бог, будемо бачити.
Але, але тут цікаво, що начебто як вразили кораблі Чорноморського флоту. Ось це ми пам'ятаємо, як що було після втрати крейсера «Москва», як говорили, що начебто будуть його найбільше захищати, але виявилося, що не так вже він і захищений.
Так. Ну так, якщо крейсер «Москва» не, не врятували, то що говорити про там меншої тактичної значимості е, кораблі. Але мені здається, що ну, логічно, що Росія мала би якісь висновки все-таки зробити після того, як потонув такий флагман, крейсер «Москва» маю на увазі. Ну і, можливо, вони і були зроблені, тому що багато м, флоту, багато м, бортів все-таки перебралися на дальшу дистанцію. Ну, але бачите, все-таки нам вдається їх уражати, і це буде тривати, <laughs> бо в нас немає іншого вибору.
І це дуже добре, нехай це і трапляється і надалі. Ми тільки будемо раді повідомляти такі новини у нашому ефірі. І вже ж, звісно, дочекаємося, коли ми скажемо в ефірі про нашу перемогу і про деокуповану Херсонщину і Крим. Пане Северине, вам дуже дякую за інформацію, дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного дня. І нагадаю, що з нами на зв'язку був Северин Наливайко, боєць руху опору «Вільна Україна».